Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. На численні прохання вирішив запустити відеоформат на каналі Володимира Золкіна. Це буде мій відеоблог, і я сподіваюся, що я регулярно буду з'являтися тут на різні тематики, які особливо хвилюють наше суспільство в цей черговий непростий для нас час. От, як в цьому році нам на голову ще додався Трамп. Хто любить читати, то читайте і підписуйтесь на мій телеграм-канал Політика Андрусіва. А хто любить дивитися, то тут будуть відеоформати фактично схожої аналітики, але, можливо, навіть десь більш розгорнутої. Добре, у нас е- почався черговий тривожний тиждень. Він завжди для нас тривожний, тому що у нас мало не кожний день починається з якихось чергових заяв Трампа або його соратників, і всі ці заяви, безперечно, всіх дуже стривожують і дуже турбують. Деколи це має під собою підстави, деколи ні, але так чи інакше, всі, всі ці речі дуже сильно нас з вами розхитують. Я не буду вас намагатися заспокоїти чи навпаки вас ще більше стурбувати. Моє завдання дати вам зрозумілу аналітику, щоб ви могли самостійно собі скласти враження про те, що відбувається. Отже, відбулися переговори. Переговорами це назвати дуже важко, тому що більше зараз це поняття, яке називається човникова дипломатія. Це коли одна сторона бігає від одної сторони до другої сторони, щось погодила з тою стороною, щось біжить, погоджує з тією стороною. У нас немає якихось особливих деталей цих переговорів, але всі заяви, які звучать, не варто взагалі сприймати як щось е, вирішене. У американців є така дуже класна фраза, е, вона називається wishful thinking, так? Тобто е, ми кажемо видавати бажане за дійсне. І ми зараз з вами живемо в цей час, коли Трамп і команда дуже часто видають бажане за дійсне. Але дійсне нікуди не дівається, і ми його з вами дуже добре знаємо. Тому базові параметри е, дійсного. Путін не збирається зупинятись, е, і йому не потрібне перемир'я. Е, чому? Тому що він переконаний, що ми дуже виснажені і ми ось-ось рухнемо. Тому, навпаки, він зараз буде ще намагатися робити додаткові прориви. Він буде намагатися показати, що він абсолютно не планує зупинятись. І це ж, знову ж таки, має підтверджувати його е, силу і правильний, в тому числі, шлях Трампа щодо того, щоб з ним домовитись. Великою мірою це не так, і цей рік, я думаю, є останнім, коли Путін щось зможе показувати. Про це я буду записувати ще окремі відео. Але е, так чи інакше, е, ці його кроки, тим не менше, мають непоганий відгук е, у наших умовно партнерів, так, тому що вони завжди були нашими партнерами досить умовно. І, відповідно, за цих обставин, що би не хотів би Трамп, як би багато компліментів він би не відвішував Путіну, Путін точно не готовий до перемир'я саме зараз. Перемир'я невигідне і нам, тому що зрозуміло, що в тих умовах, яких ми зараз є, таке перемир'я може зафіксувати якусь умовну нашу поразку або дати додатковий теж час Путіну, щоб накопичити ракети, накопичити додаткове озброєння і повирішувати купу інших проблем. Обом сторонам перемир'я є невигідне. І на цьому фоні кроки Трампа, вони є поки що тільки просто видаванням бажане за дійсне. Тому, підсумовуючи, ті речі, про які велися переговори, а в першу чергу це йшла розмова про торгівлю чи звільнення Чорного моря і припинення ударів по енергетиці. Насправді, я думаю, що обом сторонам це вигідно великою мірою, що тут, власне, і немає про що домовлятись. По Чорному морю і так все зрозуміло. Наші безпілотні катери фактично вигнали Чорноморський флот, і торгівля відбувається, хоча Путін на неї і не дає добро. Тим не менше, у нас більш-менш з цим все гаразд, не так, як було до війни, але нормально. Тому, звичайно, що Путін скаже, так чого ж ні, я ж за. Тільки хай перестануть топити мої кораблі. Аналогічна історія і по домовленостям, які є в нас по енергетиці. Насправді Путін добряче завдав нам шкоди, і вже його останні потуги це зробити, ну, фактично нічого не приносять. Тобто кількість шахедів, яка вилітає, і кількість шахедів, яка досягає саме енергетичних об'єктів, є порівняно низькою. Тут, в принципі, Путін теж може на це погодитись, тому що якраз наші удари по нафтопереробним заводам завдають йому дуже серйозної шкоди. Сьогодні була теж дуже така важлива новина про те, що фактично наші безпілотники пошкодили можливість транзиту через Росію казахської нафти і е, нафти е, в Каспійський регіон. Це завдає просто колосальної економічної шкоди. І, звичайно, що Путін і тут може погодитись. Тим не менше, знаючи Путіна, він зробить інакше. Він погодиться або скаже, так, я не заперечую про те, щоб ми перестали стріляти в Чорному морі і по енергетиці, і буде продовжувати це робити. Справа в тому, що Путін – це маленький ображений карлик, який в такий спосіб намагається відімстити якісь свої старі образи. І якщо ви пригадуєте, то однією з таких сильних його образ є те, що е, багато років е, ну, ми говорили, що вони самі себе там бомбили на Донбасі. І це неймовірно його обурювало. Він постійно наголошував, що ми порушуємо перемир'я, а ми постійно говорили, що насправді обстріли вони здійснюють самі по собі. І це дуже часто і було правдою. Тому е, Путін е, зараз сказавши, що він згідний на перемир'я, насправді не буде його робити. І буде дуже цинічно, цинічно заявляти, що ми самі себе бомбимо, що він віддав жорсткий наказ е, не атакувати, але це робимо ми, ми провокуємо і ми порушуємо. Власне, це десь і буде відбуватися, я думаю, в найближчий час. А що ж Трамп? Що буде робити з цим Трамп? Давайте я відразу вас підготую. Спочатку Трамп буде співати дифірамби. Він буде казати: подивіться, Путін молодець, я з ним поговорив, ми з ним про все домовились, бачите, він погодився на перемир'я. І Трамп буде продовжувати в такому руслі, ну, не знаю, кілька тижнів, можливо, місяць. Але Трамп не ідіот. Я розумію, що дуже багатьом так здається. Він абсолютно не ідіот. І коли він зрозуміє, що Путін просто його в такий спосіб розводить, він, е, відповідно відреагує таким же чином. Він почне е, дуже сильно ужесточати санкції, які він ще може зробити сильнішими, тому що його е, попередник Байден, як виявляється, не був в цьому питанні достатньо жорстким. І друге, звичайно, що він почне посилювати нас озброєнням. Тому що е, він зрозуміє, що іншого способу, щоб Путін е, виконував якісь е, взяті на себе зобов'язання, немає. В принципі, не існує взагалі жодного іншого способу змусити Путіна щось виконувати, окрім як змусити його силою. Бо Путін силу поважає, сили боїться, і ще більше Путін боїться програти. Тому е, Трамп рано чи пізно обов'язково прийде до цього рішення. А що ж ми в цій ситуації? У цій ситуації, і я віддаю належне нашій там команді, нарешті, після е, неприємних інцидентів, е, які з нами сталися кілька тижнів назад, ми зайняли ту позицію, яка є правильна. А ця позиція звучить таким чином: ми однозначно за мир. І сьогодні ми маємо займати саме таку позицію, тому що тільки так ми зможемо показати, що якраз е, людиною, яка не хоче миру, є Путін. Якщо ми будемо теж впиратись, якщо ми будемо займатися навчаннями, е, проповідями і всім іншим е, американським партнерам, то, на жаль, я думаю, для нас це закінчиться негарно. І тут я би хотів перейти до другої частини важливої нашої розмови. Ще одна тема, яка дуже всіх стривожила, і всі дуже сильно з цього приводу хвилюються, це заяви спецпредставника Трампа Віткоффа. Його інтерв'ю Такеру Карлсону, не менш одіозному ведучому, дуже сильно схвилювало моє середовище, і багато людей звертались до мене з питаннями, що це все означає. Багато ж людей мені розказують, що я помиляюся щодо Трампа, і Трамп є абсолютно не тою людиною, він же нас злив, продав і все пропало. Все абсолютно не так. Так, Віткофф наговорив купу неприємних нам речей. В першу чергу про те, що в тих регіонах відбулися референдуми, що ці регіони російськомовні, і Росія має їх, відповідно, забрати. Але Віткофф не перший, хто це говорить. Подібні речі говорив Трамп щодо Криму, і ви не повірите, робив це в дві тисячі шістнадцятому році. Він сказав, що, наскільки він знає, люди в Криму хочуть бути з Росією, вони російськомовні і вони за це проголосували. Але це теж не кінець. Після цього Трамп повторив подібні речі на е, саміті джі сім. І було це у дві тисячі сімнадцятому році. І все в той час, до речі, теж дуже багато людей говорили, що все, він нас зливає, продає, тому подібне. Але насправді в грудні дві тисячі сімнадцятого року Трамп ухвалив рішення про передачу нам летальної зброї. Так, це був той самий Трамп, який казав, та Володимир мій найкращий друг, я з ним порозуміюсь, я з ним все спільну мову знайду. Друзі, це все вже було. Це все вже було. І закінчилось воно тим, що він надав нам летальну зброю, яка ж по факту і відкрила нам ці поставки. Якби Байден так само надав нам цю летальну зброю напередодні війни, можливо, Путін би і не вторгся. А так, дякуючи в тому числі Трампу, ми відбивали Путіна в перші місяці саме тим, що він нам надав. Тому, е, ще раз, ці всі заяви, вони е, абсолютно не є якоюсь істинною в останній інстанції, яку планує там дотримуватись чи планує реалізовувати Трамп. Друга важлива річ, е, яку всі зараз мають зрозуміти. Попри те, що вам здається, що один з найбагатших людей в світі Трамп і ще один найбагатший і, можливо, найбільший винахідник нашого часу Ілон Маск, що вони всі рідкісні дебіли, які нічого не розуміють і не розбираються. Ні, це не так. Вони е, мають свою логіку. І ця логіка тримається на кількох важливих пунктах. Пункт перший. Вони вважають, що Україна програє війну. І вони вважають, що Україна її би вже програла, якби не їхня зброя. І давайте чесно, ці думки не є безпідставними. Так, звичайно, що ми тримаємося завдяки нашій силі волі і нашому духу, і нашій готовності воювати, але, тим не менше, ми дійсно зараз не перемагаємо на фронті. І дійсно, ми дуже сильно, як показали останні місяці, залежимо саме від американської зброї. Друге, в цьому контексті вони вважають, що треба домовитися з Путіним, і домовитися з Путіним можна на основі того, що він вже захопив. Тобто ідея проста, що Трамп е, пропонує Путіну залишити собі те, що він вже захопив, і е, відмовитись від вступу України в НАТО. Щодо першого пункту, то давайте чесно, так багато вже в нас е, людей, які вірять в те, що ми зможемо звільнити ці території, принаймні найближчим часом. Щодо другого пункту, ну то тут взагалі немає що говорити. Е, НАТО, вибачте, але давно не хоче нас і ніколи нас не хотіло. Нам кожний рік на саміті НАТО щорічному відмовляють в тому, щоб сказати, що ми маємо перспективу членства. І те, що Трамп нарешті просто грубим чином це озвучує, Це абсолютно не міняє того, що робив Байден і всі інші. Відомо, що окрім угорців і словаків, так само проти нашого вступу є і британці, і німці, і французи. І я переконаний, що і поляки теж є проти нашого вступу. Тому, друзі, НАТО – це об'єктивна реальність. Ніякого НАТО не може бути. В цьому немає ніякої трагедії, тому що є інші рішення, до яких ми маємо вдаватися. Про них ми теж будемо говорити ще в інших відео. Але повертаючись до інтерв'ю Віткоффа, є речі, які мене особливо там схвилювали, і є речі, яких нам треба прям повчитися. Тому що це інтерв'ю показало, що товариш Путін набагато краще за нас і за наших політиків, дипломатів розуміє, хто такий Трамп і як він працює. Подивіться, як красиво Путін публічно проводить вербовку його команди. Він заявляє Віткоффу, що коли в Трампа стріляли, він пішов в церкву і молився за його здоров'я. Ну, якщо ви собі уявляєте медові ріки, то уявіть собі, як вони течуть всередині цього марнославного, просто неймовірно марнославного Трампа. Далі Путін дарує йому його портрет. Трампу Трампа. Чисто співпадіння. Трамп сьогодні публічно обурювався тим, що в Колорадо повісили його неякісний портрет. Тобто, уявіть собі, друзі, наскільки команда Путіна і Путін намагаються маніпулювати командою Трампа. І нам треба цього повчитись. Тому що від того, що в нас поширена думка, що Трамп дебіл, нам це абсолютно не сприяє, на відміну від того, що у Путіна роблять. Тим не менше, я не є тут оптимістом чи песимістом. Я вважаю, що я є реалістом. І незважаючи на оці всі качелі, які ще будуть тривати, я переконаний, ще, можливо, навіть кілька місяців вони будуть тривати, і Трамп буде заявляти багато відомих класних слів про Путіна, і буде про нас теж говорити гарні слова, і все в нього буде чудово, і все вже він буде обіцяти всім мир, ось який вже на носі. Насправді все це просто в один прекрасний день розіб'ється мордою об реальність, яка називається асфальт. А ця реальність є такою. Сьогодні, попри е, то, що хоче Трамп, і як би не було, передумов для того, щоб наступило мир чи перемир'я, особисто я не бачу. Рано чи пізно це зрозуміє і Трамп, і його команда. Вони зрозуміють, що ця реальність є значно більш складною. І на завершення. Хороші новини. Хороші новини полягають у тому, Що наш меморандум про рідкоземельні метали перетворюється на велику повноцінну угоду. І для нас, друзі, це просто неймовірно хороші новини. Тому що якщо американці будуть конкретно представлені у нашій економіці, інфраструктурі і в нашій державі, то нікуди вони нас зливати не будуть. Бо американські війська і озброєння завжди йдуть за американськими інтересами. А інтерес в них один – заробляти найбільше в світі. Я розумію, що комусь може здаватись, що ми тут жертвуємо своїм суверенітетом, чи там, не знаю, ми втрачаємо якусь гідність. Ні, друзі. Повірте, коли приходить американський капітал, то в першу чергу утворюється ринок. А це те, чого нам так бракувало до війни. Бо коли приходить американський капітал, то якийсь сільський прокурор там і суддя точно не зможуть подоїти американського інвестора. Бо коли приходить американський капітал, то якісь товариші Ахметова і Коломойські не будуть рішати питання, як їм кого задушити, кого відключити і кого обмежити. Цього просто не буде. І тому це дуже хороша новина, що ця угода стає предметною і реальною. Але єдине, що нам треба додатково в ній попросити, це те, щоб ми так само мали доступ до ринку Сполучених Штатів. Щоб це було взаємно. Тому що так нації стають багатими. І ми після перемоги точно такими будемо. Все буде Україна. Бережіть свої нерви, вони вам ще знадобляться в наступні місяці. Дякую.